У лабораторії, що за кілька кроків від Лувру, сотні творів мистецтва чекають, коли їм повернуть колишню пишноту. З часом вони вкрилися брудом і пилом. Очищення скульптур забирає місяці, але могло б тривати ще більше. Прискорити процес допомагають новітні лазерні технології. Реставратори використовують ту ж методику, що й косметологи під час лазерного омолодження шкіри. Наприклад, ці скульптури очищають за допомогою ербієвого лазера та лазера, призначеного для кам'яних поверхонь.
It's absolutely fascinating to see how these two lasers are used to improve the stones or also in dermatology to improve the skin aspect.
Дивовижно бачити, як ці два лазери використовують для поліпшення стану кам'яної поверхні та в дерматології для поліпшення стану шкіри. Обидва лазери доповнюють один одного, їхні хвилі мають різну довжину.
The both lasers are complementary.
У лабораторії встановлено 4 спеціалізовані лазери. Кожен має своє призначення.
Лазери допомагають працювати із ширшим спектром матеріалів, а ще прискорюють процес. Потужний лазер Інфініто добре прибирає товсті шари бруду.
Деякі скульптури постраждали через те, що були на вулиці. Ця статуя Ісуса Христа, створена в XVI столітті, на відміну від багатьох інших скульптур, пережила руйнівну французьку революцію. Але з часом твір мистецтва покрився брудом і його навіть пофарбували в чорний колір. Після 3 місяців ретельного очищення реставраторам удалося частково повернути статуї колишній вигляд.
Чорну фарбу видалили ербієвим лазером, і це найкращий спосіб у такій ситуації. Нам було дуже зручно працювати, але без лазера було б складно видалити фарбу, не пошкодивши оригінальну поверхню.
Утім, лазерні технології не всемогутні. З 30 скульптур, які чекають на реставрацію, лише 10 пройдуть лазерне очищення. Щодо інших використовуватимуть інші методи. Головне тут дбайливе та делікатне ставлення до творів мистецтва.